Коли вже зрозуміли, що війна так швидко не скінчиться, садочок перевели на простій.
Знаєте, як кожної людини, мабуть, спочатку був, був розпач.
Весь час, ось ці три роки, утримували його, його в такому стані, тому що ми е, дуже чекали, щоб от нам сказали, що садочок запрацює. Коли нам зателефонують і скажуть, що ось є спонсор, є кошти, ну і буде робитися укриття, що ми от сію минуту вже могли прийняти дітей і працювати. От коли настав цей момент, ми, ми навіть не вірили, що таке може бути. І батьки наші чекають, телефонують кожного дня, запис-, запитують, коли буде працювати, тому що потреба в садочку є. А коли почне працювати садочок, у нас буде можливість працювати і, ну, жити. Робота – це, да, життя. Вже є краща робота, ніж тут. Тому що діти, вони щирі. Які б в тебе не були проблеми, але ти приходиш на роботу, тут щирість, любов. На роботі я відволікаюсь і живу.